Взуття сорту Екстра двадцять кілограмів, літо за ціною сім тисяч вісімсот сімдесят гривень. І перші у нас ось такі красивезні білі кросівочки. Так, розмір сорок четвертий. Наступні сіточка Nike жіночі. Так, розмір тридцять вісім і п'ять. Наступні кедики. Дивіться, як вони круто-круто виглядають. Наступні ось такі кросівочки. А нагадую, що це сорт Екстра. Знову Nike, сіточка, жіночі. Так, дитячі, дивіться, які класні Nike. Дуже-дуже гарні. Я нагадую, що в цьому лотику є жіночі та чоловічі модельки і малий відсоток дитячого взуття. Взуття літо, тут попадаються кросівочки, також можуть попастись тапочки, всякі босоніжечки, лодочки. Дивіться, ось такі жіночі красиві. Так, бачу ще одні дитячі найки. Ось гляньте, які красиві, красиві кросівочки. Так, наступні. Ось такі чоловічі. Гляньте, вони просто ідеальні, шикарні. Дивіться, які красиві. Показую вам швиденько весь-весь лотик до дна. Ось такі лофери. Наступні кедики в квіти, дуже красиві, жіночі. Наступні. О, Адідас нам попався, гляньте. Дитячі, які, які красиві, красиві. Це у нас тапочки літні. Наступні. Ось такі кедики. Кинути в окисник і ідеально. Наступні. Знову у нас Nike сіточкою. Кидаєте в окисничок і все-все вам гарно відстірується. І вони будуть біленькі-біленькі, як сніг. Ось такий жіночий каблучок. Дивіться, які гарні, так виблискують. Ось такі красиві. Наступні лофери чоловічі, гляньте, замшеві, які красиві. Або чоловічі, або жіночі, не знаю. Так, ось такі тапульки на літо. Босоніжечки на хлопчика.
Ось такі літні тапочки, дуже красиві, гляньте. Розочки. Ой, ну ці взагалі шикарні. Дивіться. Прості в чорному кольорі. З тканини дуже легенькі, на літо супер. Бачу жіночий каблучок. Дуже красивий замш. Дивіться, в якому вони гарному ніжному кольорі. Ось так воно виглядає. Ось такі жіночі. Дивіться, який тут тоненький каблучок, дуже красивий. Показую вам швиденько, що залишилось в лотику. Ось такі тапочки на літо. Дивіться. Все дуже гарно. Лотик хороший. Дивіться, які каблучки жіночі. А для того, щоб замовити цей лотик, вам потрібно зв'язатись з нашими менеджерами, написати на Viber або Telegram. Або в коментарі під відео наші менеджери вам відпишуть і пояснять, як з ними зв'язатися. Ще один жіночий каблучок, ось так вони виглядають. Так, босоніжечки. Ось такі жіночі. Так, тут залишилось дитяче взуття, я вам швиденько показую. Ось такі тапочки. Це садочок. Боже, які маленькі сандалики, дивіться. Так, і дві останні пари дитячого взуття. Ось такі сандалики на дівчинку і ось такі. Гляньте, які красиві. Якщо вам сподобався цей лотик, забирайте його собі.